Дисклеймер: я не закликаю пилити дерева чи тим паче ліс. Мета даного відео всім, в кого немає свого господарства, показати, як це жити на землі. А в кого є, показати, як це можна робити ефективніше та приємніше, в тому числі завдяки невеличкій і, головне, корисній рекламі.
Ого, а що це тут таке цікаве? А, це ж всі патрони, які підтримують нас з Марком на Патреоні та buy me a coffe. Дякую вам. Ще всім, хто підписався тут на спонсорство і донатить на Приват та Моно. Без вас цього контенту не було б.
Мурмяв, мурмяв, як чути. Всім привіт, я Марко, а це Мудрик. І ми знаходимося на проєкті «Моя українська мрія», і я покажу вам, на що здатна акумуляторна ланцюгова пила Husqvarna п'ятсот сорок ікс пі. А допомагатиме нам в цьому п'ятдесятирічна осика, яка вже трішечки підсохла. Але спершу, Але спершу нам потрібно почистити ланцюг та заточити його двома різними напильниками.
Хто ж так робить? Спершу ж працюють з інструментом, а потім за ним доглядають.
Так, Мудрику, ти правий, вже наступного разу тоді. До речі, гайка у цієї пили лише одна, і вона нікуди не відпадає. Значна частина деталей металеві, і це важливо. Завдяки спеціальній приспособі нагострити ланцюг Husqvarna зможе навіть людина, яка робить це вперше в житті. А спеціальний кольоровий зубчик допомагає запам'ятати, де починали і де варто закінчувати. Дощик накрапає, і мудрась там лежить воно. Бачите, кайфує, слідкує. До речі, він нещодавно зайця спіймав. Такий от він непростий кіт. Нам потрібно замінити напильник і стисати самі зубці, які обмежують е, ріжучу частину наблизитись до дерева. В залежності від того, тверде чи м'яке у вас дерево, вибираємо потрібний параметр. Ставимо на тупу частину ланцюга та сточуємо все, що залишається в отворі. Також додаємо екологічно чисте органічне мастило, знову ж таки для ланцюга. Знімаємо із запобіжника. Мудрику, тікай! І нарешті ріжемо. Щоб у вісімдесят ви все ще могли слухати Моцарта, я прибрав звук. А також пришвидшив відео, оскільки на все про все пішла сорок одна секунда. сорок два на тридцять п'ять. Непогана робота, Husqvarna. Всі ці осики, які тут росли на ділянці, частина з них впала від вітру, частина впаде в майбутньому, тому я вирішив цього не чекати і зрізати їх, щоби згодом збудувати по методиці Cordwood, тобто дрова, глина, хатинку для волонтерів, яка буде показувати цей прекрасний краєвид всім відвідувачам та відвідувачкам проєкту. Загалом, як ви можете бачити, будувати тут є з чого. Мудрась, привіт!
Я на тебе ображений. Тепер з донатів купи мені нагрудну камеру, щоб я міг бігати і знімати, як я лазаю по деревах.
Ображений на мене, ображений кіт за те, що я пилу біля нього вімкнув і не попередив.
Ммм, М-м-м, Постривай, М, це що? А це що? І хто там? А вже втікло. Скажи підписникам, що дуже смачний корм.
Біжи, біжи, ударь. В хату, в хату. А ми тим часом продовжимо, адже дощем роботу не зробиш. Хто там казав, що акумуляторні пили – це фігня?
Так, вона дорого коштує, це правда, але ж погляньте, скільки в ній переваг. Не потрібно купувати та змішувати бензин та оливу. Не потрібно дихати небезпечними продуктами спалювання цих речовин. Взагалі не вібрує, швидше ріже і, що не менш важливо, не заважає сусідам та дикій природі навколо. А ще вона швидко пиляє, навіть таку величезну осику, яка цієї весни зламала мій їстівний живопліт.
А як правильно розібратися з такою купою хмизу, я розповім в наступному відео. Підписуйтесь!
До речі, це далеко не єдине, на що здатна Husqvarna п'ятсот сорок xp. І ось вам новий лайфхак, до якого я дійшов нещодавно. Як самому перепилити величезну кількість середнього розміру дровинячок, не затративши на це купу часу.
Як за кілька хвилин розпалити таку кучу дров? Давайте дізнаватись разом.
Для цього нам знадобиться якісна ланцюгова пила, кілька палиць та мотузка. Забиваємо палиці в ґрунт і, очевидно, що прив'язуємо до них мотузку.
Поїхали.
Поки мотузка тримає всю деревину докупи, ви спокійно нарізаєте, ніби це не дрова, а салат. Теоретичний мінус цього метода – швидше зношується ланцюг. Але, як на мене, техніка на те й техніка, щоби працювати. І не просто працювати аби як для галочки, а справді покращувати людині життя.
Працює! За допомогою простої приспособи пішло всього-навсього десять хвилин на цю величезну купу дров.
При цьому акумулятор розрядився лише на одну поділку, з нуля до ста він заряджається за сорок хвилин. Але повернімося до нашої чималих розмірів осики. На шість розпилів пішла теж лише одна з чотирьох поділок. Загалом я купував цю пилу, щоб могти працювати в команді, але так склалось, що моя основна бензинова тепер припадає пилом. І чи не найголовніше, дана пила легша за будь-яку бензинову такої ж потужності, а значить, ви збережете свою спину.
Залишилось то вшитко погаблювати, але спершу униз. Не завжди видно, що я живу на схилі, але я живу на схилі. Не покошено. Нічого, доведеться знімати огляд на електрокосарку від Husqvarna.
До речі, мудрик приносить в хату дуже багатько кліщів, тому я скоро буду косити як в саду, так і на цій новій ділянці. І якщо вам цікавий огляд мотокоси, яка не лише може косити траву, маленькі деревцята і навіть більше деревцята, тут є три різні насадки, а ще й збереже ваш слух та ваші дихальні шляхи і не буде заважати вашим сусідам, пишіть в коментарях мотокоса від Husqvarna, хочу огляд. Давайте.
Впевнений, багато хто з вас зараз задається питанням, чому я відразу не напилив дерево на маленькі шматки, а оце зараз знущаюся зі своєї спини. Пояснюю, кінцева товщина хатини для волонтерів та патронів ще остаточно не визначена. Можливо, вона буде тридцять сантиметрів, а можливо лише двадцять п'ять. Можливий варіант і п'ятнадцять сантиметрів, тоді стіна буде подвійною, як сендвіч. Також більші шматки легше корувати.
Що ж, любі друзі, залишилось все погаблювати габльовкою. Фу, оце так попрацював. До речі, любі друзі, коротенька реклама. Всі топові речі, які я купую, я купую в магазині Профіцентр і вам раджу. І не тому, що там вони продаються, бо вони продаються по факту всюди. Всюди можна купити цю пилу. А тому, що там вас проконсультують, і якщо у вас щось станеться з річчю і вже закінчилась гарантія, то вам нададуть її сервіс. Сервіс Husqvarna не багато дає насправді. І як добре, що він є у нас. Чим більше часу проходить, тим більше в мене речей від них з'являється. Працюйте лише якісним інструментом, адже ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. А з вами був Марко, вільний фермер, та Кітус Мудрикус Очеретус. Він зараз, правда, спить, тому підпишіться, щоб побачити його в наступному відео. Вподобайка, поширення, щоб канал розвивався. Ну і всі інші речі, які вимагає YouTube для того, щоб наша спільнота росла. Мудрикус, ти як? Мур, мур. Передай привіт підписникам.
Привіт, шановні підписники та підписниці, всім мурняу!